А ви знали, що ось ці ваші недолюблені артиклі в англійській мові мають дуже важливе значення? І вони не просто так там стоять. Ось, наприклад, яка різниця між few та a few? Дивіться, якщо у вас є іменник, тобто хто що, шафа, стільчик, людина, і він злічувальний, тобто ви можете його порахувати. І ви хочете сказати, що у вас є кілька одиниць цього іменника, наприклад, кілька стільчиків, кілька подушок, кілька людей, то тоді у вас буде використовуватися a few, a few chairs, a few people. А якщо вам їх недостатньо, і цих стільчиків і людей мало, то що ви робите? Просто забираєте артикль, як вам таке? І ви будете казати few chairs, і це вже буде означати не кілька-декілька, а мало. Мало стільців, few people, мало людей. А що ще цікавіше, так це те, що ви лише за допомогою цього малесенького артикля можете передати не тільки граматичне значення. От дивіться, є у мене двоє друзів. Для мене це може бути достатньо. І я скажу I have a few friends. Є в мене кілька друзів. А якщо я кажу, о Боже, в мене тільки два друга, то це буде як? I only have few friends. Лише один артикль, а таке велике значення. Круто! Хочете знати більше? Ну, ви ж знаєте, що робити, вірно?